Але в мене, знаєте, свої рахунки з циганами, тому що якось вони в мене паспорт вкрали. І ви можете подумати, боже, який жах, що це за люди, це маньяки якісь? Більшість людей, які сують пальці в розетку, потім мають суперздібності, тобі слабо це зробити. Ви покрутите пальцем у скроні і скажете такі, ну ти що, дурачок? Я як почитала, мені аж погано стало, чесно, так багато маніпуляцій. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Давно не було відео, в мене була сесія, вибачайте. А сьогодні в нас дуже цікава тема про те, як маніпулювати людьми. Хоча, скоріше за все, в цьому відео ви дізнаєтеся, що вами багато маніпулюють. І пропоную на березі обговорити, щоб ви дуже не засмучувалися з цього приводу, бо це природньо і всі люди з цим стикаються. Тому традиційно з вас підписочка, вподобаєчка, коментар, а з мене цікавий контент в оригінальній подачі. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! І почнемо з того, що ж таке маніпуляція. Простіше кажучи, це вибір без вибору. Тобто, коли вам через вплив маніпулятора доводиться робити те, що хоче маніпулятор, і те, що йому вигідно, а не вам. Якщо так швиденько навести найпростіший якийсь приклад маніпуляції, то це, наприклад, ти підеш в магазин зараз чи через п'ятнадцять хвилин. Тобто, наче ілюзія вибору є, але все одно суть одна – тобі треба йти в магазин. І дуже часто маніпуляції використовуються по відношенню до дітей. Да? Наприклад, ти підеш спати зараз або після того, як складеш іграшки. І маніпуляцій існує дуже багато видів, просто незліченна кількість, всі ми не зможемо охопити в цьому відео, але зупинимося на таких найосновніших, найважливіших і найпоширеніших. Якщо я пропустила якусь таку важливу суперманіпуляцію, з якою ви часто стикаєтеся в житті, то ви можете мене доповнити в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. І чотири найосновніші методи психологічного впливу, чотири стовпа – це переконання, навіювання, зараження і наслідування. І почнемо з першого, з переконання. Переконання – це метод психологічного впливу через обґрунтовані логічні доводи. І один з найпоширеніших видів переконання – це апеляція до авторитету. Чому в рекламі часто використовують образи відомих людей, там співаків, спортсменів, лікарів? Тому що вони вже мають авторитет в суспільстві, і якщо вони рекламують цей продукт, значить цей продукт дійсно класний. Але вплив авторитету може бути набагато серйознішим і страшнішим. І в цьому контексті хочу поговорити про відомий експеримент Мілгрема. Якщо ви не знали або забули, то я вам зараз про нього напам'ятаю. Значить, в чому там суть? Є три дійові особи – лікар, вчитель і учень, і електричний стілець. На роль вчителя запрошували добровольця, і його завдання було зачитувати якісь там запитання, якісь там приклади і так далі, і так далі. А задача учня була відповідати на ці завдання. І якщо учень помилявся, то вчитель мав натискати кнопочку, і учня била струмом. І з кожною поразкою учня струмом било все сильніше, і вчитель був про це проінформований. А лікар виступав спостерігачем, дослідником та добровольцю зазначалося про те, що проводиться експеримент, і пропонували йому взяти участь от в такому експерименті. От тільки доброволець не знав, що на місці учня актор, І насправді людину не б'є струмом, а просто актор відіграє свою роль. І результати цього дослідження були просто вражаючими, тому що люди доходили до смертельної сили струму. На початку експерименту їм проговорювали, що оце вже ну, критичні показники, але все одно люди дотискали кнопки, і ну, якби це реально відбувалося, то людина б на місці учня просто помирала. І ви можете подумати, боже, який жах, що це за люди, це маньяки якісь? Але потім проводили тестування та психодіагностику цих людей, і в них не виявлялося ніякого ні підвищеного рівня агресії, ні якихось патологій. Це просто звичайні пересічні люди, від бізнесмена до домогосподарки. Цих людей запитали, а чому ж ви дотискали кнопки, якщо ви знали, що це вже смертельно? А вони говорять, бо поряд сидів лікар, і він наказував нам продовжувати. Було важко, ми вже плакали, нам вже було страшно натискати ті кнопки, але поряд сидів лікар, і він казав продовжувати експеримент. І відповідальність за життя учня була не на нас, вона ж була на лікарі. Ми ж думаємо, що ну, лікар знає, там, скільки можна, скільки не можна. Тому вплив авторитету може бути аж настільки серйозним. І цікаво те, що в сучасній Україні експеримент Мілгрема відтворили знову. І це зробили досить відомі люди. Це український психіатр, психотерапевт, психолог Олег Созонтович Чабан і відомий український письменник Іларіон Павлюк. І які в них вийшли результати, це ви можете подивитися самостійно. Я постараюся залишити тут посилання, але не впевнена, чи вийде. І потім було проведено дуже багато експериментів на підтвердження цього ефекту авторитету. І, наприклад, такий експеримент був проведений з медсестрами, да, дзвонили просто медсестрам і казали ввести дозу, якусь смертельну дозу там, певного препарату. І медсестри не знали цього лікаря, він не представився, просто по телефону позвонив лівий чоловік, сказав їм зробити те і те, представився лікарем, і медсестри йшли і робили, знаючи, що це смертельна доза, і знаючи, що по протоколах вони не можуть довіряти просто якомусь, да, чоловіку по телефону. Але вони це робили, тому що, ну, вважали, що це авторитетне обличчя. Також схожий експеримент проводився серед пілотів-стажерів, да, вони стажувалися з досвідченим пілотом, і пілот говорив їм, ну, свідомо такі речі, які призвели б до автокатастрофи в реальному житті. А стажери просто це виконували і потім розпитували стажерів, так а чого ж ви це робили, знаючи, що це, ну, неминуче приведе до катастрофи. Вони казали, ну це ж досвідчені пілоти, вони ж багато років вже літають, ну хто ми такі, щоб заперечувати їм. Тому дивіться, навіть в присутності якогось авторитетного обличчя не можна розслабляти булочки. Треба завжди мати свою голову на плечах, і ось чому критичне мислення надзвичайно важливе. Так, ви ж не забули, що ми говоримо про методи психологічного впливу, про переконання. І ще один вид – це апеляція до особи, яку переконують. Як це може звучати, наприклад? Ну, всі ж розумні люди з цим погодяться. Ви ж розумна людина, значить ви з цим погодитеся. Тобто, якщо ви не погодитесь з цією думкою, да, підсвідомо ви думаєте, то значить ви нерозумна людина. Розумієте, в чому тут маніпуляція, так? Ну і це може бути подано в будь-якій іншій формі, да? Наприклад, знову ж таки, розповсюджена форма «ти що, слабак, тобі слабо це зробити?» І це теж, да, є видом маніпуляцій. І в такі випадки треба говорити «я розумна людина, тому я з цим не погоджуся», або «я сильна людина, тому я від цього відмовлюся», або можна казати «так, я слабак». І що? Ще один вид – це апеляція до свого авторитету. Якщо ваш співрозмовник, ваш маніпулятор вищий за вас за статусом, за освітою, за віком, то він може на вас впливати, може використовувати проти вас свій авторитет. Один професор поділився, що люди здаються йому такими цікавими, допоки вони не дізнаються, що він професор. І з тих людей, які ставлять цікаві питання, які генерують якісь цікаві думки, гіпотези, вони перетворюються на людей, які просто з усім абсолютно з ним погоджуються, тому що вони одразу думають, він же знає краще, то що я буду тут, такий невчений, неосвічений, балакати і пропонувати. Не менш поширеним є апеляція до більшості. Всі чоловіки такі, всі жінки такі, всі люди так роблять. Хто ці всі люди? Що вони так роблять? І це знову ж таки згадується одразу мем «Британські вчені довели». Які британські вчені? Поіменно їх назвіть, покажіть дослідження. Цікаво те, що якщо вам сказати, що більшість людей, які сують пальці в розетку, потім мають суперздібності, ви покрутите пальцем у скроні і скажете такі, ну ти що, дурачок? Але якщо вам скажуть, що більшість людей, які не навчаються, або більшість людей, які купують ці курси, потім стають мільярдерами, ви такі, ну, може, це правда. Чому ні? І ще один смаколик – це апеляція до традицій. І одразу мені згадуються гомофоби, які завжди апелюють до традицій, що це не традиційна орієнтація, такого не було, і так далі, і так далі. А як же це не традиційно і такого не було, якщо це було завжди? Бо якщо його не було, що воно просто в якийсь момент просто так з'явилося, і всюди зустрічається цифра десь близько десяти відсотків, що завжди було ел ге бе те ка плюс людей. Я не знаю, наскільки ця цифра є об'єктивною, ви можете це перевірити і уточнити в коментарях, але ну, такі люди існували завжди, і, і це нормально. Просто, можливо, раніше в нас не було інтернетику, щоб про це поговорити і щоб це висвітлити. Хоча що гріха таїти, подивіться давньоримські, давньогрецькі статуї, картини, і я думаю, що все стане зрозуміло. Далі поговоримо про тактики галактики, про тактики маніпулятивного впливу. І почнемо з викидання низького і високого м'яча. І ні, це не про футбол, це все ще про маніпуляції. І почнемо з низького м'яча. Проводили експеримент. Спочатку одним студентам запропонували прийти на якусь зустріч на сьому ранку, і там дуже маленький був відсоток тих, хто погодився.
Наступний раз спробували інакшу тактику. Спочатку запропонували студентам прийти на цю зустріч на одинадцяту ранку, більшість погодилися, тому що це комфортний був для них час, а потім увечір перед цією зустріччю їм перетелефонували і сказали, що треба прийти на сьому ранку, і більшість з них вже погодились, тому що спочатку викинули низький м'яч, да, такий комфортний, а потім змінили і запросили на сьому ранку. Але люди ж уже погодилися, і їм хочеться бути послідовними, тому вони беруть і приходять. А ще техніка викидання високого м'яча. Це навпаки, коли людині пропонують спочатку супердорогий товар, який ну, вона не може собі дозволити, а потім пропонують товар трошки вищий за її бюджет, який людина спочатку була готова на це витратити, але все одно людина думає, що це вигідна покупка і погоджується на це, тому що був викинутий високий м'яч. І ця техніка успішно працює для якихось дороговартісних товарів. Наприклад, якщо людина купила собі якийсь дуже дороговартісний костюм, то продавці потім можуть пропонувати купити якийсь там ремінець, якийсь гаманець до цього костюму. І порівняно з тим, що людина дуже багато витратила за цей костюм, витрати на ці додаткові аксесуари можуть виглядати для неї незначимо. Хоча, можливо, людині і не треба ті товари, і хоча, можливо, товари, які пропонують продавці, вони дорожчі, ніж якби людина потім ще походила і усвідомлено їх обрала. Але в порівнянні з цією дороговартісною покупкою, яку вона робить, це їй видається копійковим, і вона це купує. Так само це працює із, наприклад, телефонами, да, потім якесь захисне скло, захисна плівка, якесь там страхування, перенесення програм, ну, порівняно з вартістю телефону самого, там якісь сотні гривень незначимі. Ще одна тактика галактика – це взаємна поступка. Я думаю, що більшість погодиться з тим, що ми не любимо бути винними комусь. І хочеться одразу якось віддати, обмінятися, щоб не було цього відчуття, що ми комусь щось заборгували. І це дуже, знову ж таки, успішно використовують маркетологи. Для цього існують там різні дегустації. Продегустуйте цей сирочок, цей, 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 іначе вас уже нагодували, і вам якось, знаєте, вже і незручно, щоб відмовлятися, тому що, ну, треба щось вже купити. Чи є деякі компанії, які просто надсилають вам подаруночок такий собі, да, якийсь комплімент, і ви вже відчуваєте потребу щось в них купити, тому що вони для вас постаралися. І ще одна тактика, про яку я вже опосередковано згадувала, це про бажання бути послідовними. Це, ну, примітивний приклад, якщо вам задають якісь такі прості запитання, на які ви відповідаєте так, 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 та, три рази підряд, а потім вам задають таке питання, на яке ви б, якби не було цих попередніх трьох, сказали б ні. Але так, як ви вже говорите так, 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 то і на четверте вам хочеться сказати так. Ну, наприклад, вам же це подобається.
Так. Ви б хотіли собі це? Так. Ваше життя б стало краще з цим? Так. Купите прямо зараз? Так. А чого б ні? Бо хочеться бути послідовним у своїх відповідях і у своїх діях. І ви ж розумієте, що це найпримітивніший приклад, і цю техніку можна використовувати у будь-яких із попередніх тактик, про які я зазначила. Наприклад, да, при купуванні того ж телефону. Ви ж вже купили телефон, так купіть страхування, купіть захисне скло, будьте послідовним. Або ви ж уже скуштували наші сири на дегустації, так будьте послідовними, вам же вони подобаються, то купіть щось. Ще нам з вами треба поговорити про навіювання. Це такий бездоказовий, неаргументований вплив, коли ви навіть не розумієте, а як це відбулося. Тобто тут вже немає якогось логічного переконання, тут от саме таке навіювання. І найелементарніший приклад навіювання, який буде зрозумілий багатьом, це гіпноз. Ну і ще синонімом до слова навіювання використовують сугестія. Ну це так, щоб, можливо, десь ви попантувалися термінами. В цьому контексті важливо буде поговорити про те, як працюють цигани, точніше люди романської національності. Ми тут на цьому каналі проти расизму, ейджизму, емблізму, сексизму. Але в мене, знаєте, свої рахунки з циганами, тому що якось вони в мене паспорт вкрали, тому я трошечки так упереджена. Тобто не всі люди романської національності такі, але в них є, скажімо, в деяких людей романської національності особливий шарм і особливі методи роботи. Моделюємо ситуацію, вони такі до вас підходять, вони зазвичай торкаються вас, беруть за руку, тобто вони встановлюють контакт, це вже по гіпнозу якір називається. Вони до вас заглядають в очі, так уважно дивляться, да, вже починають теж вас гіпнотизувати, а вони там починають вас запитувати: бачу, у вас проблеми на роботі, а ви якось не відреагували. Вони такі: ні-ні-ні, у вас проблеми в сім'ї, ви там щось дьорнулись, якось, ну, реакцію вони вміють зчитувати, вони дуже добре це роблять. Вони продовжують, кажуть: ага, у вас проблеми з батьками, ви знову не відреагували, кажуть: ні-ні-ні, у вас проблеми з дітьми, ви знову щось дьорнулись. І так от вони у вас випитують інформацію, починають навіювати. Але важливо, що не всі люди є гіпнабельними і не всі люди є сугестивними, тобто не на всіх можна навіювати і повпливати таким чином. І є певні особливості, про які зараз ми з вами поговоримо, які люди більш схильні, да, піддаватися такому впливу. І виділяють особистісні і ситуативні риси. Особистісні – це тривожність, емоційність, вразливість, довірливість, боязкість, покірність, невпевненість і ситуативні риси. По-перше, це психофізіологічний стан, тобто якщо людина хворіє, або якщо вона не виспалась, да, в неї знижена концентрація уваги, то на неї легше повпливати, тому що вона не така критична, вона не так критично сприймає інформацію. Далі низька поінформованість.
Ну, тобто, якщо людина не розбирається в темі, да, якщо людина, наприклад, вірить там в ту ж астрологію, там, магію, це зчитування і так далі, і так далі, то на неї і легше повпливати. Відсутність компетентності – це теж туди, слабка значимість ситуації, ну, якщо людина не надає значення цій ситуації, ну, підійшла якась жінка, ну, щось там мені розказує, ну і що, це ж не іспит якийсь в мене зараз відбувається. Ну, нічого такого. Ну і дефіцит часу. Я думаю, що будь-хто, хто коли-небудь виставляв щось на о ел ікс, знає цю уловку, тому що починають написувати ці шахраї, і завжди вони кудись переїжджають, кудись вони спішать, в них нема часу, і ти маєш вирішити тут і зараз, або ти зараз в цю секунду продаєш їм цей товар, або все, ця угода не відбудеться. Так от, запам'ятайте, якщо людина вводить вас у стрес оцим обмеженням в часі, якщо е, людина не дає вам критично осмислити, подумати, це буде дев'яносто дев'ять відсотків, що це маніпуляція. Я думаю, у вас були такі випадки, будь ласка, поділіться, буде дуже цікаво почитати, і також напишіть, як ви з них виходили. І також виділяють дві властивості, які є ідеальними для того, щоб стати тим, хто навіює, для того, щоб стати от маніпулятором, сугестором, який буде навіювати. Це харизматичність і привабливість. Ну, привабливим людям ми, в принципі, більше довіряємо, тому що так налаштований наш мозок, він бачить щось красиве, приємне, і він одразу це зчитує як щось безпечне. Ну, а про харизматичність я впевнена, що ви і самі знаєте, про харизматичних лідерів, харизматичних культів, у нас їх в історії було багато, і вони всі дуже неприємні особистості, але що маємо, те маємо. Ще один метод психологічного впливу – це зараження. І це от саме безпосередньо емоційний вплив. І найпростішим прикладом, найяскравішим, це буде натовп, це будуть футбольні фанати. Я думаю, ви бачили, як ведуть себе футбольні фанати, не завжди найчемнішим чином. Відбуваються якісь заворушення, якісь бійки, щось таке взагалі незрозуміле, аморальне. І навіть найчемніші люди, які потрапляють в цей натовп, вони можуть втрачати критичність, можуть втрачати свою індивідуальність, тобто відбувається в натовпі деперсоналізація, і самі не розуміючи того, вони вступають у бійку. І вони, більше того, не відчувають відповідальність за те, що вони творять, тому що це наче не вони творять, це наче творить натовп, вони всі разом, і вони не відчувають своєї власної відповідальності. Тому треба намагатися залишатися критичним у будь-яких ситуаціях, а також наш викладач нас учив, що щоб повернути людей, да, в стан свідомості, притомності, в юрбі, треба потім називати всіх поіменно, хто брав у цьому участь, щоб повертати персоналізацію людини. Ще один метод – це наслідування. Я думаю, тут не треба пояснювати, що це таке. Я думаю, всі розуміють, що це дуже притаманно для дітей, це необхідно для їхнього розвитку і, ну, це чудовий метод.
Але взірці для наслідування можуть бути не завжди такими гарними. І для того, щоб це наслідування відбулося, то треба, щоб людина, цей взірець для наслідування, був для нас чимось авторитетним. Навряд чи ми будемо наслідувати якогось безхатька, але, наприклад, Ілона Маска, да, хтось захоче наслідувати, тому що він такий, наче розумний, багатий, а те, які він цінності просуває, те, як він себе поводить, ну це вже інше питання. Але хтось може вважати, що ну це окей, і наслідувати його. І я не могла з вами не поговорити про газлайтинг, тому що цей термін дуже поширений зараз всюди. Отож, це теж метод психологічного впливу, мета якого змусити жертву сумніватися у своїй адекватності. І класичний приклад газлайтингу – це коли чоловік приглушував світло в кімнаті, дружина питала, а що відбувається, чоловік казав, що не відбувається нічого, і що ти зійшла з розуму, тобі вже щось там здається, все нормально. І газлайтинг може мати різні форми, але найпоширеніше це «я такого не казав» або «не казала», «такого не було», ви все собі придумуєте» і так далі, і так далі. І пропоную підбивати підсумки. Як ви зрозуміли, маніпуляцій існує сила силенна, і якщо вам не вистачило тих маніпуляцій, які були озвучені у відео, то ви можете скористатися пікаперськими сайтами, там дуже багато цієї, знаєте, життєвої психології, якихось таких побутових маніпуляцій, і там можна зустріти багато всього цікавого. Ну, найперше, що спадає на думку, це от якби ти зараз була поряд, я б тобі такий подарунок подарував, або мені хочеться тобі таке розказати, ну таке, але це тільки якщо ти погодишся на зустріч. Ну, і це я навела приклади чогось такого, знаєте, безневинного, а там є дуже багато такого цікавого і хардкорного, там різні емоційні гойдалки, там холодно, тепло, гостинг і так далі, і так далі. Також маркетологи успішно використовують маніпуляції, починаючи з акційних пропозицій, закінчуючи тим, як розташовані товари на полицях. І сюди ж входять і дегустація товару, розпилення запахів, музика, кольори. Я як почитала, мені аж погано стало, чесно, так багато маніпуляцій і так всього багато впливає на нашу свідомість, це настільки виснажує, що ну аж просто дурно стає. Так, дивіться, ми ще з вами не проговорили, як протидіяти цим маніпуляціям. Якщо це якісь незнайомі люди, то ви можете так і проговорити. Ви зараз мною маніпулюєте, мені це не цікаво. От ви зробили перше, друге, третє, це маніпуляція. Будь ласка, не робіть так. А якщо це близькі люди, то можна просто асертивно, да, пам'ятаємо, що таке асертивність, це екологічне відстоювання своїх кордонів, щоб не переходити на особистості, не зачіпати почуття інших, просто можете сказати: ні, вибач, я не можу, мені це не підходить. А якщо вам ця тема цікава, ви хочете ще більше інформації, то я вам дуже рекомендую книжку Роберта Чалдині «Психологія впливу».
Це моя біблія з соціальної психології, і я її рекомендую абсолютно всім. Хоча я і не зустрічала, знаєте, якихось негативних відгуків про цю книгу, всі, хто читають, в захваті від неї. Але це моя вибірка, і я не впевнена, наскільки вона репрезентативна. Та і більшість тих прикладів, що я тут наводила, якихось експериментів, це були з цієї книги. Також пам'ятайте, що опція записатися до мене на психологічну консультацію, знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. Переглядайте інші відосики на моєму каналі, є там різні, є і якісь корисні, є і щоб розслабитися і покрінжувати. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментар від семи слів, щоб я бачила, що вам це цікаво і корисно, і мала більше натхнення знімати ці відео, тому що, повірте мені, вони забирають дуже багато ресурсу. І до нових зустрічей, сподіваюся! Па-па! От скажіть, як мені на вас повпливати, як мені вас загіпнотизувати, щоб ви мені написали багато змістовних розширених коментарів? М?